Я на деякий час зникла з YouTube. Я хотіла повернутися з іншим відео, але так склалося, що сьогодні я тут, і я просто не можу вам не показати цю красу. Так, я все ще в Іспанії, і сьогодні я відчуваю себе знатною сеньорою, яка приїхала на відпочинок в свій загородний палац. Дивіться, вам це сподобається. Ми приїхали на вихідні е, в чарівне місце, яке називається Ронда, але зупинилися поруч. І цей готель, я так думаю, що раніше це дійсно був палац, який переоборудували в рураль-готель. Все навкруги, ну, просто вражає. Давайте подивимось, як виглядає зона навкруги палацу. По-перше, все дуже-дуже зелено. По-друге, на кожному кроці є фонтани. І це неймовірно гарно. В цьому водойомі живуть величезні риби. Зараз я знайду для вас одну і покажу. Спочатку пройдемося по території, а потім я вам покажу, як все виглядає всередині. Для тих, хто мене не знає або забув, мене звати LA RA. Я вже три з половиною роки живу в Іспанії, в провінції Кадіс в Андалусії. І хоч далеко за пределы Андалусії я ще не виїжджала, зато свою провінцію, провінцію Кадіс, я вже проїхала вдоль і поперек. Сюди не так просто було доїхати, тому що так трошки все заплутано в путі. Але зараз я розумію, це було варто того, щоб сюди приїхати. Ви подивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, яка краса. Все виглядає реально казково. Ходімо. Ах, яка панорама на Сьєрра де Гразалема. Оця вся горна гряда називається Сьєрра де Гразалема. Такий собі палац. Старовинне, але я бачу, що тут дуже піклуються про це місце. Дивіться. Ой, просто релакс на всі сто. Шкода, що камера не передає всього. Що скажете, як вам? Ну, трошки відчуваю себе реально сеньорою з, з минулого.
¿Te gusta?
Sí, muy bonito, muy relajante. Yo quiero buen pomeriggio.
Сьогодні у нас тринадцяте вересня, але на вулиці температура сьогодні була в Севільї сорок. Ось така у нас осінь. Я думаю, саме час зайти всередину. Поки таке красиве світло, я вам покажу, що тут неймовірно не тільки снаружи, а всередині. До речі, назву готелю і посилання на букінги я залишу в описі до відео. Ви тільки подивіться, все просто в такому сільському стилі. А стіл який! Боги! До речі, в готель можна з домашніми улюбленцями. Ми приїхали з нашою собачкою. Не з нашою, ми приїхали з родиною і з собачкою. В готелі нема сніданків окремо, але тут можна готувати, тут можна користуватися всім, що є. Тут є кавомашина з капсулами, є круасани, є джеми, всі штуки для готування. Дивіться, які хрусталі. До речі, не знаю, здається, що прям хрустальні. <laughs> Так, ну що, прийшов час показати вам номер. Ходімо. Ого. Ого. Алло. Ой. Ну, трошки, трошки втомлений, але ви дивіться, яка краса. Ми живемо в номері з номером сім. Давайте подивимось, як тут все. Ну і ще одна а, така цікава річ. Заходьте. Зараз пошукаю світло. Салон для відпочинку. Можна пограти, можна посидіти за таким м- супертрушним столом. Хотіла вмикнути лампу, але, скоріш за все, її там якось треба окремо вмикнути. Але дивіться, яка автентична. Тут навіть павутина виглядає доволі атмосферно.
Я на деякий час зникла з YouTube, три місяці або навіть більше, не викладала жодних відео. Але, знаєте, дуже приємний факт, що в цей час а, мені писало дуже багато людей і всі питали, де я зникла, і щоб я обов'язково поверталася до YouTube. Е, я хотіла повернутися з іншим відео, але так склалося, що сьогодні я тут, і я просто не можу вам не показати цю красу, тому ось повертаюся з цим відео. А де я пропала, що робила, що цікавого трапилося в моєму житті, я обов'язково вам розповім в наступному відео. Хто не підписан, підписуйтеся. Хто думає, що я зникла, я не зникла, я тут. І продовжимо.